З усіх районів області на чемпіонат зуміли дістатись лише п'ять. Саме вони між собою розділили командні місця. І вже традиційно за останні роки на першому місці Дунаєвецький район. У них найбільша сума очок за результатами виступів спортсменів. А от найбільша команда, яка заявилась на чемпіонат, приїхала з Старокостянтинова – сорок три учасника. Тож на їхньому рахунку також чимало перемог.
Цікаві змагання відбулись у стрибках з висоту серед чоловіків. Там змагався наш хмельницький спортсмен Старокостянтинова Віктор Черниш із Чорнотою Олександром з Тернопільщини. Ми, вони з однаковим результатом два метри п'ять сантиметрів, але у Черниша було менше спроб, він переможець.
Кожен з спортсменів намагався показати максимальний результат у своїх виступах. До прикладу, юній спортсменці Анастасії Колотій вдалося пробігти дистанцію шістдесят метрів і стрибнути у довжину з першорозрядним результатом.
На цих змаганнях укомплектовані склади трьох команд на командний чемпіонат України, це дорослі, туди включено дев'ятнадцять спортсменів.
Також до складу команди увійшли і ті спортсмени, які перебували під час обласних змагань на навчально-тренувальних зборах в Києві. Вже з наступного тижня збірна нашої області змагатиметься в Запоріжжі на командному чемпіонаті України в приміщенні.